Ну і, власне, почнемо із Києво-Святошинського району. Тобто такий тип одягу, як ми бачимо, був поширений в Києво-Святошинському, Обухівському і також Васильківському районах. Особливістю цього строю є строчена керсетка. І, як ми бачимо, це одяг молодої, так як вона у вінку. Цікавою особливістю цих керсеток от, спиною є те, що вони вишиті по спині. То, як правило, вишивається дерево на спинці, і спереду вистрочується кутик і заповнюється також вишивкою. Сорочки, які вишивалися на території цих районів, які прилягають до міста Києва, шилися переважно з крамного, тобто купованого мануфактурного полотна, так як домоткане полотно вийшло з ужитку вже в кінці дев'ятнадцятого століття. Парафіновий вінок на молодій бачимо, коралове кам'яне намисто використовувалося. От, е, також цікавою особливістю є використання бурштинового намиста, так як села біля Києва були досить заможними і вони могли собі дозволити, як казали, линтар або лихтар е, на бурштинове намисто. Ну, спідниця, відповідно, з крамного полотна і також каламайковий е, пояс мануфактурний, який почав з'являтися також в кінці дев'ятнадцятого століття.
Дуже гарно.
Далі бачимо зимовий одяг, осінньо-зимовий, осінньо-весняний одяг, який носили на північ від міста Києва. От, зокрема, в сторону Вишгорода такий костюм восени існував. Це такий одяг називається юбка або свита, і так, і так, дивлячись, як в якому селі. Домоткана спідниця літник, домоткана крайка, і на голові бачимо хустку фабричного виробництва.
Можна так і ззаду теж подивитися, да, покрутити.
Покрути.
Ззаду також цікава ця юбка тим, що вона пошита в складки, і бачимо також смужку з вишивкою, тобто вовною вишивається орнамент.
Палки.
Дякую. Далі також у нас демонстру... ми демонструємо костюм центральних районів, але ближче до півночі Київщини. Також домоткана спідниця тут, домоткана запаска і домоткана крайка. Все ткане з вовни, але прошу продемонструвати, спідниця оздоблена такою стрічкою сатіновою вже фабричною. І сорочка вишита брокарівськими орнаментами, хрестиком, квіти.
На шиї бачимо сургучеве намисто, але використовували і коралі справжні, і камінне намисто. Також цікавою особливостю є головний убір – це домоткана хустка. Домоткані хустки були вже поширені на Київщині ближче до Полісся, і ось ця хустка, зокрема, походить з Бородянського району. Далі, прошу наступний одяг, який ми бачимо з Київщини, це юбка, уже пошита з фабричної матерії. Ця юбка є повністю простягана, і тут бачимо також на спині вишите деревце. От, хустка мануфактурного виробництва, прикраси і е, спідниця. От, це у нас були центральні е, райони Київщини. Далі е, прошу продемонструвати південь.
Проходьте далі назад, а наперед виступають нові учасники.
Дані три костюми походять з півдня Київщини. На сьогоднішній день це Черкаський і Чигиринський район Черкаської області. От, зокрема, ось цей і ось цей е, стрій походять з Чигиринщини, а, а цей із Черкащини. Ну, е, костюм, який побутував в Черкаському повіті. Е, то це сорочка вишита, традиційний орнамент е, вона зберігала навіть до середини двадцятого століття, так як біля Черкас є е, досить цікавий осередок одягу, який є законсервований м, при природніми такими умовами. З півночі річка Рось, зі сходу річка Дніпро, е, і з півдня від Черкас відмежовують е, Ірдинські болота і Мошногори. Тобто там, ось бачимо, структура, вона не мінялася досить тривалий час, тобто вишивка на полику, над нею і, значить, в такому шахматному порядку окремі деревця. Досить цікаво, що там збереглася велика кількість різноманітних, різноманітних орнаментів, які е, є досить такими вузьколокальними і вже в сусідніх районах вони не повторюються або повторюються, але вони дуже е, специфічні біля Черкас. Е, бачимо також вишивку на поділках і е, на комірі. Поверх сорочки одягали, одягається вже тут спідниця із, із фабричної матерії, так як домоткана запаска в кінці дев'ятнадцятого століття зникає і на її місце приходить спідниця. І також плетений пояс. Також досить давній елемент, е, який ще на початку двадцятого століття існує. На шиї бачимо тут Намисто камінне із е, значить, срібними підкаральниками. Місцева назва барильце. От. І також дукачик на шиї. От, головний убір хустка. Це свідчить про те, що це заміжня жінка. І от саме так, таким способом в Черкаському районі зав'язували хустку до церкви або е, сважки на весілля. Е, саме так зав'язували в будень, то більш простішими хустками і платками зав'язували. Дякую. Ага, і ще стосовно керсета. Досить, досить цікавим є він, адже мало нагадує е, сусідні осередки. Саме такі, місцева назва е, герсет. От, цей герсет пошитий з кубового ситцю, досить е, характерного для різних районів Київщини. І він досить цікаво пошитий. От на спині, зокрема, е, відрізна спина і досить е, густо запрасований в складки. Спереду е, також він над лінією, лінією грудей відрізний і призбираний. От. Також досить він був дорогий і на той час недешево можна було придбати цю матерію. Далі чигиринські строї. От, зокрема, цей костюм, це домоткана сорочка, з домотканого полотна, вірніше, пошита, оздоблена вирізуванням і хрестиком, і також оздоблена мережкою по підтиці. Сорочки от на півдні Київщини, вони майже практично завжди є відрізними, тобто станок і підтичка пришивається. Бачимо спідницю пошиту з фабричного матеріалу і керсетку, яка також має отакі ніби сердечка на спині, то це ознака саме Чигиринського району. І е, далі е, прошу продемонструвати е, цей стрій, також чигиринський. Тут сорочка м, цікава тим, що поєднана смуга вирізування і уже ну, вирізування із традиційним давнім орнаментом, е, а також е, брокарівські букети вишиті е, по рукаву. Підтиці, також давній орнамент вирізування, коса гладь використана і мережка. Бачимо спідницю пошиту і керсетку з фабричних матеріалів, зокрема спідниця із сатину пошита, а керсетка із рипсу, рипсової матерії, оздоблена плисом, смугами плису. І прошу продемонструвати складки. От, ззаду такі складки в декілька рядів, тобто декілька їх одна на одну накладається. І також сердечка по спині. Досить цікавим саме для сіл Чигиринського району, які прилягають до Дніпра, є використання вереміївських дукачів. Як відомо, ці дукачі вони були поширені на лівобережжі. Тобто це на сьогоднішній день Чорнобаївський район Черкаської області, а в минулому це Полтавщина. І на сусідніх районах Полтавщини також вони були поширені. Але в селах Чигиринщини, які на Дніпрі, в них досить жвава торгівля була з лівим берегом, і е, заможні сім'ї старалися е, придбати для дочки ось такий дукачик. Також цікавим елементом чигиринського строю є використання зелених е, скляних намистин. На голові бачимо е, стрічку, стрічка парчева і вишита квітковим орнаментом. Це, так би мовити, дівоцький головний убір, і ззаду на голові бачимо вінок, такий із штучних квітів. Е, ну, на руці, як бачите, рушник. Е, рушник — це вже молода йде з рушником. Як правило, на цій, цій місцевості одним рушником підперізували молоду, а другий вона несла е, на руці. Ну, як відомо, це чернецький рушник, досить поширений в Чигиринському районі. От. Ну, і я ще не сказав, мабуть, про фартух вишитий гладдю і каламайковий пояс. Ну, власне, все. Дякую.
А я трошечки розкажу про костюм е, північної частини Київської області. Ну, його по-різному. Хтось відносить його, ну, до Київщини. Ну, для мене це просто Полісся. От. Ну, е, таке вже перехідне від центрального до східного. Е, перший костюм це із колишнього Чорнобильського, теперішнього Іванківського району, із села Горностайпіль. Як ви бачите, тут е, домоткана спідниця, е, літник, літник, як вони кажуть, вишита е, також вовняною фабричною ниткою гарусом. Е, Сорочка із крамного полотна і фартух також із крамного полотна, вишиті вже пізнішими е, узорами брохарівськими хрестиком. Вони достатньо, ну, достатньо були поширені і на півночі Київщини також. Е, також до костюму входить плетений пояс із дом, ну, дома, домопряденої вовни. І карсетка е, подібна і до центрально-київських, також із вистроченим кутом. Е, вона із, із купованого плису. Е, єдине, що на півночі Київщині їх не простягували так, як в центрі.
Я уявляю, скільки коштує.
І е, також, бачите, на карсетці такі дуже, ну, достатньо рясні складки.
Дешевше. Ага.
Е, в цей костюм входить також хустка домоткана, але, е, як казали, ну, інформанти в селах, е, бумажна хустка. Чого бумажна? Через те, що використовувалась нитка, е, купована хлопчатобумажна, бавовняна. Ця нитка називалась колись бумага. От навіть ще Олена Пчілка писала, що сорочки, ну, там, узори е, вишиті в техніки там, занизування або вирізування е, ниткою бумагою.
Бумажними нитками.
От. Е, і також скляне намисто е, привозне і бронзовий хрестик. Е, е, наступний костюм – це теж костюм е, із півночі, але це вже е, села Чорнобильського району, які за Прип'яттю, за річкою Прип'ять. Він ще більше подібний на східно-поліський костюм.
На Білорусі.
От, як ви бачите, тут така вже спідниця з нагрудником із домотканої вовни.
Рубашка яка гарна.
Е, такі часто і на Чернігівщині також трапляються. Ця саме в клітинку, а бувають вони однотонні, могла бути також і е, смугаста, із, ну, із подібної от такої матерії до, домашнього виробництва.
Забудова.
Воно е, називається от, саме м, в цьому селі, це село е, на кордоні з Білорусією колись було село Городчан, пізніше Чапаївка, от там називалось Андарак з нагрудниками. От, сорочка вишита хрестиком, але ще такими давнішими геометричними узорами і з такою характерною, е, е, також як і для Чернігівщини, на північній Київщині е, використовували розшивку. Такий змережувальний шов між уставкою і рукавом. Е, ще в цьому костюмі е, також фартух із кубового ситцю. Кубовий ситець е, з'явився десь Середина, кінець дев'ятнадцятого століття його виробляли в Росії. Це вибійка, але вже е, не така вибійка домашня, яку раніше робили, а е, вже мануфактурна така серійна вибійка. Вона дуже поширена була і на правому березі, от як ви бачите, на центрально-київські юбки, корсетки, е, різних узорів е, кубовий ситець був. Е, так і на лівому, і на Слобожанщині, і на Полтавщині, і майже у всіх регіонах Росії кубовий ситець використовувався просто повним ходом, е, оздоблене шовковими стрічками, і також сюди підперезаним е, костюм е, крайкою. Е, от що саме характерне для цих заприп'ятських сіл Чорнобильського району, вона виконана, виконана технікою, ну, перебором ткана. На білому фоні червоно-зелено-сині отакі орнаменти. Це тільки от в кількох селах. Там Машево, Чапаївка, Городчан, е, і в деяких селах сусідніх Білорусі. От там е, я бачив кілька фотографій е, з білоруських архівів. Там сусіднє село з Городчаном, але вже в Білорусі село Чіколовичі, от там теж жінка в подібній крайці, такій перебірній. Е, прикраси – це також камінне намисто. Е, корали чомусь на Поліссі дуже рідко зустрічаються. І, і не знаю, чи люди просто бідніші були, чи його туди не довозили.
Північний район, Корала дорожче.
Е, от скляне ще десь де попадається.
Бідніше.
І також хустка е, фабричного виробництва. От, можна показати. Це теж вибійчана хустка, теж їх виробляли в Росії. Е, фабрика імені, вірніше не імені, е, фабрика Баранових, вона тоді називалася.
Імені Баранової.
Так, от, е, яка е, уже в, десь в сімнадцятому році після революції її спочатку закрили, а потім її перейменували е, в фабрику Третього інтернаціонала.
А можна ще сильніше?
І от вони замість цих узорів, вони вже набивали такі серпи і молоти.
Серпи. А можна розвернути її повністю з спиною?
Такі от. От, а на Київщині, на Київському Поліссі е, вони були поширені під назвою германська хуста. Чому германська, мені невідомо, але от саме, от, саме там е, вони поширені були от в основному ці хустки в Україні на Поліссі, на Чернігівщині ми знаходили.
Можна повернути її спиною? Отак. О, дякуємо, яка чудово. Красота. Я знімаю, бо ми ж відео знімаємо.
На Чернігівщині вона називалась заграничний платок, на Київщині германська хуста, в, в, на Житомирському Поліссі на неї казали ліпська хуста, е, на Рівненському називалась е, гадеська хустка, закардонська, кардонська.
Гадеська.
Ну от чомусь такі назви народ придумав. А в самій Росії вони часто називались французький або англійський платок.
Це маркетинг.
Е, ну, е, і ще про кілька костюмів, які на манекенах. Теж, бачите, ось цей, наприклад, костюм. Це теж уже така перехідна зона між центральною і північною Київщиною, е, яка в себе вібрала риси трошки і того, і того.
Виносимо, виносимо.
Тут також е, сорочка геометричним узором давня, як ми бачимо, можливо, навіть ну, виконана, вишита домо, домофарбованими нитками. Також сорочка з розшивкою, е, велика дуже достатньо аплікація на корсетці стьоганій, е, плахта, теж перебірна, і килимова запаска домашнього виробництва.
Який рукав класний.
Тканий пояс теж
Оце килимова запаска.
Я поріжу килими на запаски.
Поняла?
в сосонку або в йолку ще, як казали.
Поняла? Це не важливо, що це килимова запаска.
І серпанкова намітка. От чомусь, от саме із усіх, якщо ну, на півночі Київщини дуже рідко можна зафіксувати навіть назву просто от намітка, щоб люди сказали, то от саме в Бородянському районі намітки ще ну, до шістдесятих років вони ще там де-не-де зберігалися у людей.
Який рукав, да?
Угу.
От, ну, Бородянський майстер.
Потім ми чихаємо.
Це не камінь, це воно просто називається кам'яне, це скло, це смальтове скло.
Смальтове скло майстри робили і продавали на базарі.
Угу.
Оце я кажу. Давай потім фотографувати рукава.
Ну,
Олег, потім
Що?
і
фотографуємо рукава.
Ну, хорошо.
також ще один костюм.
Було правильно?